Цей тиждень можна без сумніву назвати китайським тижнем у світовій політиці. Сьогодні, першого вересня, проходить саміт, двадцять п'ятий саміт Шанхайської організації співробітництва у Тяньцзині у Китаї. Туди, до речі, приїхало понад двадцять лідерів країн. Це рекорд для самітів ШОС. Серед тих, хто приїхав, лідери країн, які є союзниками Сполучених Штатів Америки, Єгипет, Туреччина, зокрема. І фактично Китай намагається демонструвати себе як лідера нового, не західного світового порядку. І, в принципі, йому це певною мірою вдається, навіть зближення з Індією, хоча там, безумовно, є свої інтереси і в Індії, і в Китаю, але тактично вони зближуються через таку політику Трампа і його торгову війну, і вони є мішенню тарифів Трампа. І також цього тижня, третього вересня, у Пекіні відбудеться грандіозний, як пише китайська преса, військовий парад, на якому, до речі, будуть присутні Володимир Путін і лідер Північної Кореї Кім Чен Ин, тобто та вісь зла, той табор зла, якого ще називають, що вчергове підкреслює, що Китай, поки Сполучені Штати Америки за адміністрації Трампа ведуть таку зовнішню політику, намагається продемонструвати, що є альтернатива у світі.